Вибралися з Бонічкою гуляти. Така хмара. Я вже й записувала відео, а воно щось злетіло. Дивіться, як цвіте акація. Це якийсь другий сорт. Вона якась така рожева. Я, до речі, вперше рожеву акацію побачила тут. До цього я її ніколи не бачила. Не зустрічала рожеву. От. О, це що у нас? Це у нас полинь. А я все збираюся сходити по, по чебре, або чебрець, або розмарин. Я, чесно, не знаю, що це за травичка. Ось така хмара. <clears throat> Але без води я не можу, а нашу пити не можу, бо вона дуже недобра. Не, ніяк не, не зберуся в ліс по чебрець сходити нарвати. Якраз сезон. Е, чому так рідко виходять влоги? Боже, які абрикоси падають. На обратному путі в мене мало, назбираю. Боже, вони ще нападають. Дивіться, знімати воно то можна знімати. Але так як я виставляю його <clears throat> сутки, двоє суток, точно. Ну, оце треті сутки пішли, як я виставляю влог. І я його ще не, за, не загрузила. Так, а ця рослина ось. Ой, показала вам. Ось рослина. Баба Катя на неї казала Любка. Це таке, якщо його помилить, природнє мило. Природнє мило. Пахне дитинством. Бо його гралися, не милили його. Треба, до речі, нарвати і намилити. Зараз на обратному путі, боже, як гарно. На обратному путі йтиму, нарву того мила собі. Кажу, що якщо ним помить руки, потім руки такі гладенькі-гладенькі. Отака ось прогулянка. Теж буду виставляти його місяць, поки виставлю. Бонечка, давай.
А це я вам показую райдугу. Там її, ну, на відео не передає, але вона там була.
О, тут така скважина з дуже смачнючою водичкою. Прям надзвичайно смачна. Ох, яка хмара. Це було б прикольно піти покупатися, але... Але я не піду. Красиво. Дуже гарно. Якщо я не помиляюся, то це суданська роза або каркаде. І ці квіточки можна збирати на чай. На смак вони солодкі. Я вже попробувала. Попалося мені відео в Тіктоці, там дітки біга-, бігають босі. І зайшла в коментарі, читаю коментарі, коментар такий. Чого ваші діти босі? <laughs> Я пишу, бо здоровіші будуть. Правда. Треба ходити і бігати босими. Наші, не знаю, хоча, ну, це такий спорний вопрос. Я люблю, наприклад, боса ходити дуже. Якщо є можливість. Якщо є можливість, то хожу бос, боса. Боже, ну як гарно, картина маслом. От. А наші предки ходили босими. Я чого сказала, що спорний вопрос, чого вони ходили? Ну, може, не було в них, звісно, взуття, да? <laughs> Через то й ходили. От. А може, а може і не через то. Може, вони щось знали. А чого цвяхо, цвяхостояння, оці всі діла популярні зараз, бо на ногах дуже багато нервових закінчень, які відповідають за всі органи в нашому тілі. Тому ходить босому прикольно. А я нарву зараз квіточок отут. Але рук у мене вже не вистачить тримати собаку, квітки рвати і знімати. Віточка тридцять чотири годіка. Зриваю квіточку. Розтираю їх. Мочу. Блін, дивіться. Мило. Клас. А якщо вмиться, то я вмить помолодію.
Отак. Работає. Ой. Слухайте, воно навіть в очі заходить. Щипає. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую усі, щоб ти запам'ятала. Ну що, як діло в тебе? Так, сходимо на мій город. Давно не були ви в мене на городі. Ну, я йду е, з тією метою, щоб показати е, мамі Наташі свої помідорчики. Значить, вона питала, які дебарао в тебе? Помі... Оце дебарао. Ось у мене ці, що моє, ну, те, що я купляла насіння. А це що? Блін, ще й одламала. Таке похоже, як... Як що? Як то, що ти Віта тютю, тому що то все нормально. А ну-ка, розквасить. Ну да, нормальний помідор взяла, одламала. Ох, пахне він уже помідорчиком. Ой, ладно, може такі, ти бачите, такі ось будуть помідорчики. Оце ти казала, щоб я показала помідорчики. Оце такі помідорчики в мене. Є з плодом, є так, що покучерявились. От. Отут ось була фітофтора, я зривала помідорчики, вроді би немає. А бачите, ого, це оці повиривати. Ось. Такі теж нав'язались. Це якісь манюськи, такі черіки. І немає осередка. І я його, бачите, я ж його і не зламала. Це ось стебло і, і тут ще один такий самий теж. А на оцьому вчора цілу, цілу калиточку зламала, чи на, на, ні, на оцьому калитку цілу зламала і викинула. Тоже, бачите, немає. Це ж високорослі. Я мамки ще питала, ти мені давала низькі? Вона каже, ні. Всі високорослі. Ой, є, оце низький. Там, он, дивлюсь, низький. Ну, це такі помідорчики. Це ось, дивіться, яке суцвіття. Будуть теж. Десь бачила черіки. Ось черіки такі. Красотунчики. Отам черіки. Ще десь черіки в мене. О, бур'янина заразом. Треба бур'янчик цей порвати вже. Але зараз не хочу, має щось болить голова. Ось черік. Це черіки чи не черіки? Ні. Це вроді би і не черіки. Дивіться, яке чудо. От, от, получається, кисті іде цвітонос. Хай йде. Йде, то хай йде. Кудись він та й прийде. Десь хотіла гарні такі гронки в мене.
Ну, ладно. О, це все щось так далеко. Може, і той хай буде далеко. Помідори особливо не люблять поливатися. Чи підсунуть ближче. Це жито сходить. І жито, звісно, тут і бур'янці. О, це таку. Та це треба стати просто його і зорвати. Так зриваю і залишаю. Перчики, мамка питала, які в тебе, який в тебе перець. Ну, такі все вже є, там перчинки появляються. Така ось вже перчинка є. О. О. Такий ось. Ось ось буде вже перчик. І жабка, он, дивіться, яка манюнька, манюнька жабка. Манюсінька. Ой, я її злякала, вона втекла. Фух. Я себе сьогодні не дуже хорошо чувствую. Тоже ось черіки. Черіки. Такі. Ну, такі помідори, питала, які помідори? Такі. Ну і ж, я знаю, що могли б бути лучші. І цибуля. Голландська хвальона з агромаркету вже лягає, вже не знаю. І таке щось обіцяло, що буде дощ. І нема дощу. Ну, нема так нема. Нет так нет. Да, Бонечка? Не йди до мене по грядці. Так, що вам показати? Чорнобривчика, ну дивіться, в мене цвіте. Красивий. А ще хотіла показати, це в мене таке чудо. Його обов'язково треба залишити в пам'яті. О, дивіться. Ви бачите, яке чудо? три де сонях. Це такі декоративні в мене соняшнички. Відкриваються і радують мене. Отакий у мене ще є. Він схожий тільки на звичайного, але він не звичайний, це породістий хлопець. Породістий. Отам у мене он звичайний, бачите, там воно жовтіє. О, так. Що ще показати? Давайте ще покажу. Прогуляємося, прогулочка. Чорнобривці. Ой, чорнобривці. Який красивий. Ну, розцвітка красива, але він сам по собі якийсь такий странний. Наша відкриється. А мамка мені надавала багато-багато, ну, багато насіння майорів, і вони всі, всі розові, мав, уявляєш в тебе? Відкриваються всі розові. Вона, мабуть, ось, о, дивіться, які. Прям такий колір цікавий, але ж вони, бачите, які якісь такі странні, невірні. Маша, вони виростуть. Ну, буду дивитися. Так, підемо на мій ще один квітник. Квіточка в квітнику ходить. Так, ротики, які пахнуть. О, дивіться, яка краса.
Це гвоздики. Вони трошки позакривалися. Ось дивіться. Ой, ну я вже жду, як вони гарно всі порозкриваються. О, а ці позакривалися. Майорчики. То вже ці вже розквітли. А це я вам розкажу. Це, бачите, такий. Це я купила пачку, вони повинні були бути, типу, щось блакитні, щось типу того. Ну і я хотіла м- такий ландшафтний дизайн. Ряд жовтих і ряд таких блакитних, да? Патріотичних хотіла зробити таке. Ну, вийшло, що зійшов тільки там три штучки їх, і вони зовсім даже ні блакитні, ні фіолетові, ніякі, вони отакі рожеві. Оці цікаві. Цікаві, тільки не, не повні. Мені подобаються такі. А то я ще... Ой, цей ще буде розкриватися. Красотун який. Червоний. А ці рожеві. Бачимо, ті, що ти давала, по почти всі розові. О, дивіться, який. Оце такий. Скоро там он мої чорнобривці там розквітнуть. Я хочу, щоб білі, білі були. Я знаю, такі є білі. І тут соняшнички ще ряд декоративних. Все. Дякую вам за прогулянку зо мною. Мило потестували. Все зробили. Прогулялися, водички набрали. Але мені дуже помогли, правда. Я це з вами побалакала, мені не так скучно було. А взагалі, все хорошо.
Юка вже відцвіла, треба її убирати.
Ну як, не її убирати, а ці пагони які. Оце все убирається. Оце аж з оцим, з оцим усім. Воно не буде вже цвісти, буде засихати. Більше воно ніколи не зацвіте. Ото повикидала я ножі, бачите, лежать. Це ж от грози. Так не було ні грози, ні дощу. Треба було не викидати. <laughs> Кажи, бо нягав.